Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція?
Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеної яйцями заради родючості землі, худоби, птиці та людей.
При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традицій поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка, в свою чергу, з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами.
Звичай святити Пасхи став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, свячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені Пасхи, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом. І більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві.
Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття. Скрізь були мерці, від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне.
Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько 1500 років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди зненавиділи невинного і святого Христа і в пасхальне свято видали його на розп'яття.
Ісус.